Жив собі на світі чарівник на ім'я Віктор. Це був пересічний чаклун, який полюбляв створювати лише ясну сонячну погоду і більше нічого. І справа не в тому, що йому не вистачало сили чи навичок для чогось іншого. Він міг начаклувати будь-що. Йому просто було нецікаво займатися творчістю. Віктор створював ясну погоду лише тому, що не терпів дощу та вологи. І ніхто не запам'ятав би його ім'я, якби не одна справді видатна якість. Він був найневтомнішою та найенергійнішою людиною на землі. Його сили було б достатньо для трьох здорових бичків, таким він був енергійним. Через це всі його називали не Віктор, а Вихор. Він взагалі не любив спати і вважав, що відпочинок – це марна трата часу. Чарівник часто підраховував, скільки годин поспіль він активний. Зазвичай Вихор лягав спати не раніше півночі, а прокидався о четвертій ранку. Всю решту активних двадцяти годин Вихор був бадьорий та веселий, як молоде ягнятко на зеленому лузі. Він завжди поспішав із різними справами, важливими та не дуже. Насправді, для нього не мало значення, що саме він робить. Полювання, риболовля, біг, плавання – підходило все. У Вихора було лише одне правило – чим активніша справа, тим краще. Бувало, покличе він своїх друзів на прогулянку в осінній парк. Навколо тиша та спокій, листячко шелестить, сонечко пестить землю своїми пухнастими промінчиками, горобці цвірінчать, краса словом. Та де там? Прогулянка була більше схожа на бігові змагання. Ще б пак, адже Вихор не вмів ходити прогулянковим кроком, він завжди кудись біг. А взяти, наприклад, слуг Вихора. Бідолашні, бідолашні люди. Вони ж постійно страждали від недосипання та поганого настрою. Ось уявіть собі, то принеси, то віднеси, то подай, а то і кидай все і біжи на базар. Бігали та стрибали ці люди так часто, а відпочивали так рідко, що зовсім виснажилися. Колір їх обличчя давно став блідим, як у справжнісіньких аристократів.
А загалом служити або товаришувати з вихором було ой як непросто. Тож згодом цих героїв, слуг чи друзів ставало дедалі менше. Так би Вихор і залишився сам, якби не один випадок. Якось він застудився. Що тут особливого, спитаєте ви? Звичайна хвороба, трохи неприємна, та й годі. А особливо було те, що за цілих п'ятдесят три роки Вихор жодного разу не хворів. Тобто ніколи за все своє активно-енергійне життя. І ще треба сказати, що ніде так не раділи цій застуді, як у його власному будинку. У всіх слуг немов гора з плечей впала, настільки їм стало легко. Ти маєш зрозуміти, дорогий читачу, що радісні слуги не були злими людьми та не бажали вихору зла. Вони просто вперше за довгий час змогли добряче відіспатися та відпочити від своїх виснажливих обов'язків. Адже зазвичай Вихор не давав своїм слугам як слід відпочити. Він думав, що всі люди такі ж енергійні, як він сам. Але тепер, коли Вихор захворів і цілими днями спав, увесь будинок разом з його господарем поринув у солодку дрімоту. Здавалося, на всіх домочадців наклали сонні чари, настільки там було тихо та спокійно. Навіть кіт разом з людьми вирішив відкласти свої справи та також солодко сопів на подушках поряд із господарем. Через п'ять сонних днів хвороба минула. В неділю, десь після обіду, Віктор прокинувся і зрозумів, що цілком здоровий. Він дуже зрадів і одразу почав будувати нові плани на весь день. Але раптово зрозумів, що йому не дуже хочеться кудись бігти. І ще, спати було дуже солодко. І як він раніше не цінував сон? Це навіть краще, ніж бігати. А ще, коли він спав, йому снилися дивовижні сни. Що там було? Ой, так, неймовірно красиві квіти, золотисті хмари, а ще там були веселі баранчики, які стрибали з хмарки на хмарку.
Віктор замислився, а що, як створити квітку з мого сну? Ту, що схожа на маленьку парасольку зі сріблястим стеблом. А чому би ні? І він її створив. Квітка так сподобалася Віктору, що він почав вигадувати все нові і нові творіння. Він вигадав букет з дощових хмаринок та пристосував їх для поливу городу. Ще створив вікна, які завжди світилися веселковими барвами. І ще багато-багато чого. З того часу все змінилося, а головне, змінився сам Віктор. Він став справжнім чарівником, а не лише невтомною людиною. Люди більше не боялися його невгамовної енергії. Ще треба сказати, що Віктору так сподобалися його сни, що спав він тепер щонайменше сім годин на добу. Щовечора, рівно о десятій годині, чарівник лягав у своє затишне ліжко і посміхався в очікуванні дивовижних сонних фантазій.